Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ динамічної, захопливої та командної гри гандболу. Це не просто гра, а справжнє поєднання швидкості, сили, витривалості та стратегії. Гандбол об'єднує елементи баскетболу, футболу та навіть волейболу, але має свої унікальні правила та особливості, які роблять його неповторним. Тож залишайтесь з нами, готуйтесь до гри, і нехай кожен кидок буде влучним. Основні правила гри у гандбол. Гандбол – це командна гра, в якій беруть участь дві команди по 7 гравців, 6 польових гравців та один воротар. Мета гри – закинути м'яч у ворота суперника і при цьому не порушувати правила. Перемагає команда, яка заб'є більше голів протягом матчу. Тривалість гри. Гра складається з двох таймів по 30 хвилин для дорослих. Перерва між таймами – 10 хвилин. Для юнацьких змагань тайми можуть бути коротші. Поле для гри. Ігровий майданчик – це прямокутне поле розміром 40 на 20 метрів. У центрі кожного торця – ворота, а перед воротами розташовується зона воротаря на півколо радіусом 6 метрів, куди польовим гравцям заходити не можна. Гра м'ячем: гравці можуть пересуватися з м'ячем не більше трьох кроків, після чого вони повинні або передати м'яч партнеру, або зробити ведення. Також дозволяється вести м'яч, як у баскетболі, але після повторного підхоплення м'яча його вже не можна вести знову. Кидки і голи. Гол зараховується, якщо м'яч повністю перетнув лінію воріт. Кидки виконують із зони за межами воротарського напівкола. При кидках важливо не наступати на лінію цієї зони. Фол та порушення. Контакт з суперником дозволяється лише у формі пасивного захисту, наприклад, перекривання шляху. Поштовхи, хапання, удари заборонені. За грубі порушення гравець може отримати попередження, двохвилинне вилучення або червону картку. Початок і відновлення гри. Гра починається з центра поля. Після кожного гола також здійснюється вкидання з центра. Якщо м'яч виходить за межі поля, суперники вводять його з бокової або лицьової лінії. Якщо вам подобається те, що ви бачите, і ви хочете отримувати більше корисного контенту, підписуйтеся на наш канал. Не забудьте натиснути лайк і дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Дякуємо за вашу підтримку. Техніка гри. Техніка в гандболі охоплює володіння м'ячем, ведення, передачі, кидки та дії в обороні. Це основа успішної гри як в нападі, так і в захисті. Ось головні технічні елементи, які варто опанувати. Передачі м'яча.
Передача – це ключовий спосіб взаємодії між гравцями. Є кілька основних типів. Пряма передача виконується двома руками від грудей, швидка і точна. Одноручна передача з боку або знизу, зручна при тісному захисті суперника. Передача з відскоком, м'яч кидається в підлогу і підстрибує до партнера. Використовується, коли суперник блокує прямі лінії передач. Передачі мають бути швидкими, точними і ритмічними. Це дозволяє команді зберігати темп атаки. Ведення м'яча. Гравець може вести м'яч однією рукою, подібно до баскетболу. Ведення потрібно використовувати розумно, оскільки воно сповільнює гру. Не можна знову починати ведення після того, як ви вже зупинили м'яч. Кидки по воротах. Кидок – основна дія в нападі. Основні типи кидків. Кидок з місця виконується без розбігу. Добре підходить для неочікуваних атак. Кидок у стрибку – один із найефективніших. Дозволяє уникнути блокування і кинути з висоти. Кидок з розбігу сильний і точний, але потребує простору. Кидки можна виконувати з різних позицій – флангів, центру чи навіть із обертанням, фінт. Гра в захисті. Захист вимагає постійного руху, координації та взаємодії. Позиційний захист. Гравці тримають своїх суперників, намагаючись не допустити проходу до воріт. Перехоплення. Важливо вміти передбачити дії суперника і перехопити м'яч. Блокування – гравець може підняти руки або стрибнути, щоб перешкодити кидку. Гра воротаря. Воротар – це особлива роль у гандболі. Він може виходити за межі воротарської зони, але тільки без м'яча, блокувати м'яч усім тілом, починати швидку контратаку після сейву. Фізична та психологічна підготовка. Щоб досягти успіху в гандболі, гравцеві потрібна як фізична, так і психологічна підготовка. Фізично важливо розвивати витривалість для активної гри впродовж усього матчу, силу та швидкість для потужних кидків і швидких рухів, координацію та стрибучість для точних дій в атаці і захисті, реакцію, особливо для воротарів. Психологічно важливо швидко приймати рішення, працювати в команді, зберігати спокій у напружених моментах, бути мотивованим і зосередженим на грі. Ці компоненти роблять гравця не лише сильним, а й ефективним на майданчику.
Гандбол – це динамічна командна гра, яка поєднує в собі силу, швидкість, координацію та тактичне мислення. Щоб досягти успіху, важливо знати правила, опанувати базову техніку та постійно вдосконалювати свої фізичні якості. Пам'ятайте, точне передавання м'яча – це основа командної гри. Своєчасне переміщення – ключ до ефективного захисту й атак. Тренуйте не лише тіло, а й мислення. Аналізуйте ситуації та приймайте рішення швидко. Не забувайте про розминку перед грою і відновлення після, це допоможе уникнути травм і підтримати форму. Грайте з задоволенням, підтримуйте одне одного та розвивайтеся щодня. До нових зустрічей на майданчику. Щоб знати більше про уроки фізичної культури, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Попереду ще багато цікавих та пізнавальних відео. До зустрічі в одному з них.